У Європі мода на органічні продукти. Обсяги світового ринку таких товарів у дві тисячі чотирнадцятому році складуть майже сто мільярдів доларів, прогнозують аграрії.
Органические продукты, особенно сейчас в Западной Европе, в Европе в целом, пользуются огромной популярностью и востребованы. Почему? Потому что люди уже начали относиться к собственному здоровью именно таким образом, что хотят есть чистые продукты, органические продукты.
Останнім часом попит на органічну продукцію стрімко росте і в Україні. Споживачі усе більше купують натуральних продуктів в усіх категоріях. Не виключення і снеки, відзначають виробники торгівельної марки «Хомка». Натуральність товару має засвідчувати відповідний сертифікат.
Это сертификаты, которые подтверждают, что при выращивании сырья и его хранении не используются химические удобрения, химические пестициды, инсектициды. Все только натуральное и только полезное для людей.
Спеціальне маркування має містити і упаковка товару, нагадують виробники «Хомки». Саме воно вирізняє органічний продукт поміж інших на полицях магазину.